Усім привіт, друзі! Ви на каналі Artemiy_proday, це вже 15 частина, як ми сьогодні будемо грати у Супер Bear Adventure. Та сьогодні, як я вам вже казав, десь у декілька серій назад, що вже вийшла ось бета наша версія, та ми вже можемо грати по сети, та сьогодні я зі своєю подругою Дашою, сьогодні ми обох будемо грати, вдвоєм будемо грати у Супер Bear Adventure. Виходь.
Всім привіт, друзі.
Сьогодні ми будемо грати у Супер Bear Adventure. Та, як ви бачите, вже я сьогодні буду не один, так ми обох будемо грати в Супер Bear Adventure та проходити улій. Але коли ми вже розблокуємо улій. Так, куди будемо спочатку йти?
Ну, не знаю я.
А от де у тебе там ще не розблоковані оці ведмеді? Де вони у тебе ще не розблоковані?
Ой, зомбі там.
Так, ми прийняли рішення, те, що ми підемо у Снігову долину, щоб розблокувати тут ще далі деяких ведмедів, тому що ми ще не можемо піти у Снігову долину, ну, не Снігову долину, а у Улій, тому що там ще потрібно скільки там? 4 ведмедика ще розблокувати нам потрібно, ще скільки там?
Ну, напевно.
Напевно, 7 десь. Чи 4. Ну, ні, не 7. Так, реклама. Так. Ну що ж, ми з'явилися у Сніговій долині, де тут ми дуже давнесенько не були, як ви бачите. Давно ми тут не були. Так, а де ці ведмеді знаходяться, яких ми тут ще не розблокували?
Ну, а де пазлики собираються?
Де пазл? Окей, зараз я знайду якось. Тому ми зараз будемо намагатися там тоді оцей пазл зібрати. Тоді давай так, зараз ти будеш шукати монети, щоб ото ведмедика за монети розблокувати. А я тоді буду якось намагатися цей пазл вирішити, добре?
Добре.
Давай. Так, ну що ж, поки там Даша буде шукати монети, щоб розблокувати ведмедика за монети, я буду намагатися якось рішити цю головоломку з пазликом. З пазлом це буде трошки складно, тому що це не так легко, щоб ви розуміли, це... Ні, ну це така головоломка, те, що тут потрібно декілька годин, може, я не знаю, ну декілька хвилин тут потрібно 100%, щоб її розгадати. Ну, щось типу такого в мене поки що виходить. А на даний момент я ще не знаю, як в мене вийде цей пазл розв'язати. Розгадати цей пазл, як мені його розгадати просто. Щось мені потрібно було зробити. А що мені його оцього скинути? Ах, да, знову. Так, і ну що ж, я вже розгадав цю головоломку з пазликом, тому я вже розблоковую. Осе, я Алекса звільнив.
А, у мене вже. А, Є.
Алекс.
У мене ключика, я не знаю, зачем мені вони.
Ну, два ключика, ну це, напевно, від ведмедів якісь, але зараз нам ведмеді за монетки потрібно розблокувати. Ось оця пещера, яку я дві серії назад входив. А, ні, одну серію. Одну серію назад я вже її входив. Там пещері. Я усю пещеру вже ходив. А, так, тут.
Провіримо?
О, ти вже шах активувала? Так. Стрибаємо. Стоп, стоп, куди, куди? Від мене ліфт втік. Я рахую те, що бета-версія Super Bear Adventure — це найкрутіша обнова. Остання обнова, тому що там додали доповнительні локації, та, напевно, вони ще у гігантському будинку будуть та Черепахограді.
Обираємо.
Що?
Нам тут собрати всі монети, щоб розблокувати ведмедика.
Там не усі, там ще не усі монети. Ми 146 зібрали з цього 150. Так, ну я шкую також збираю монети, вони ж також тобі даються. Так. Блін, я випадково підібрав якийсь ключик, ну. Усе одно, хай вже як підібрав, вже усе одно можна, я вже звільнив ведмедика. Ну і підібрав, ну і хай звільню. Ай-яй-яй! А на межу просто так стрибнути не можна. У мене ще 6 хп я купив за рекламу. Є! Усе, великого оленя переміг. Залишилося ще простих оленів перемогти. Є. Усіх оленів переміг, ще залишилося монетки зібрати та похилитися трохи, хп зібрати, ось його сердечко тут є. Пінгвіна вбити там. Я не знаю ще, що тут можна робити у Super Bear Adventure. Якщо вже усе ми там пройдемо улій вже. Усі сундуки відчинимо там, де емоції та речі. А, допоможіть, на мене пінгвіни нападають.
Я собираю тут монети.
А ти де зараз вже там?
Я на локації, де ми заспавнились.
А, у самому початку? Я тебе не бачу. А, воно я тебе, напевно. Ось, я тебе бачу, усе, я тебе бачу. Ой-ой-ой-ой! Бо до мене пінгвін ти що був. Ага. Так. І на! О, друзі, зайшов в сундучок. Що тут у нас? Нова емоція розблокована. Така емоція з дивного ведмедя. О, де ця емоція? Угу.
Де вона? Ось вона. А, ось цьому так наші пугаємося. Стоп. Ми за карту так можемо вийти. Це емоція тривоги. Ну добре. А ми вже скільки там монеток зібрали? А, 100.
Уже 100.
А скільки нам потрібно? 125, напевно, чи 124.
А 127.
127 нам потрібно. Ми вже майже. Нам ще 27. А, ні. Нам ще потрібно 17.
То, що я собрав монети.
Ні, вже. 4. Да ми швидко зібраємо ці монети, навіть рахувати не можу. Скільки нам ще потрібно зібрати монет? Я тільки рахую, відразу вони з'являються. Я знову випадково зібрав ключ, хоча ні, я його спеціально зібрав, просто щоб ведмедика звільнити. Я знаю, що нам це нічого не дасть, та ми його звільняли вже. О, привіт. Б, Б. Я увімкнув кнопки, тому що з ними трохи зручніше грати. Ще дві монетки, ще дві монетки, усе, я їх зібрав. Ну.
Добре.
Оці дві монетки я зібрав.
Ну, можна.
Так, йдемо у той будинок. А мені цікаво, там щось інтер'єр змінили у бета версії? Ні, нічого не змінили. Усе, я звільнив цього ведмедика, тобі там написало те, що я його звільнив.
Так.
Так, все гарно. Ще за табличка.
Ну, можемо.
А, з цього ведмедика. Так, ну вже можемо виходити. Так ми тут усіх 8 з 8 звільнили. Я, до речі, усіх тут вже звільнив у Супер Беар Адвенчер ведмедиків. Так, о! Усе, давай. Я зараз два лутбокси хочу відчинити. Зараз. Зараз. О, ми можемо лутбокси, до речі, відчинити ж. Червона щіка. Червона щіка. Так, а ми вже у Улі. Ми Улі розблоковано, усе, ми можемо у Улі йти.
Так.
А чому він заблокований? Останнє попередження: не заходити. А як ми можемо зайти, якщо тут бар'єр стоїть? А він у тебе 100% розблокований? Чекай, скільки в тебе там вже розблоковано ведмедиків?
У мене 22.
Да. Ну, усього, усього.
22.
На паузу натисни, там ти можеш побачити.
Так я знаю, у мене 22 ведмедика.
Добре, тоді підемо сюди.
А,
Хто пам'ятає, це десь було у сьомій серії, так, якщо не. Ні, ну якщо не помиляюся, якщо ви дивилися сьому серію, то ви вже, напевно, пам'ятаєте цю локацію. Ну так, ну я її проходив, та її легко проходити тут. Ось так.
Я дивилась цю.
Тобі, до речі, дадуть статуетку таку золоту, якщо ти її пройдеш. Тобі дадуть золоту статуетку. Так, ні, ну цей паркур для мене дуже легко проходити. Тут по табличкам трохи потрібно стрибати.
Ти можеш проходити, я просто.
Добре, ну йо, я вже легко проходжу, тому я просто його пройду, та це відео не буде <laughs> таким уже довгим. Ми тільки знімаємо вже 10 секунд, 10 хвилин, 10 секунд, 10 хвилин, 10 секунд. 10 хвилин, 10 секунд. Я бачу футбольне поле, я футбольне поле бачу. Даша, можеш, будь ласка, піти на футбольне поле? Там на футбольне поле можеш, будь ласка, піти? Зайди на футбольне поле, я зараз тебе можу побачити. На футбольне поле там.
Не бачу.
Ось о, я зверху, я тебе бачу знизу, ось о, я там зверху стрибаю, на мій нік подивись. Може, за допомогою фоторежиму ти якось там зможеш. А у тебе є запис екрану?
А, бачу.
А у тебе є запис екрану?
Немає.
А, на...
Ну, я бачу там.
Ти можеш просто фоторежим увімкнути та запис екрану увімкнути та записати, як я проходжу зі сторони. Ну, якщо можеш, так.
Ну, да, я упала.
Ні, ну цей паркур занадто легкий для мене, легкий там для мене, тому що
Ти його проходив, так?
я вже проходив не раз. Я його не знімав, я не лише його проходив, коли знімав відео, а ще після відео, коли я його вже зняв, я ще після того відео вже знімав, ну, проходив, тому це дуже легко просто. Вже для мене, тому що я тут тренувався вже, це дуже легко. Для мене пройти цей паркур. Для мене дуже легко пройти цей паркур, але у фіналі там потрібно буде стрибати по кубикам Лего, та це буде не так уж і легко. Вони маленькі. Я проходжу як можу. Тому що це складно. Так. Шпак животом. Є, підстрибнув. Нам таку ж статую дадуть, але статую ведмедя, та вона буде уся золота. Ось як ви зараз бачите. Там буде статуетка. Ну, ось там десь статуетка є ця, чи нема? Чи немає? А, ні, немає.
Може, у мене буде, у тебе немає?
Ну, у мене статуетки не. Ну, зараз в мене не показується, але вона в мене є у моєму світі у Супер Bear Adventure. Тому що її вже. Ну, її ти можеш отримати, така золота статуетка буде стояти у твоєму медвежому селі. Тобі просто потрібно цей паркур пройти, натиснути на таку червону кнопочку, та усе ти зможеш пройти цей паркур.
Добре.
Ну, не пройти цей паркур, а зможеш отримати цю статуетку.
Добре.
Ой, я чуть не впав, я чуть не впав. Це було трохи складно. Це було трошки складно. Я вже Супер Bear Adventure граю 3-2 місяці десь. Та мені цікаво. Ми повернулися, як ви розумієте, вже у сьому десь серію, якщо не помиляюся. Якщо я цей паркур. Якщо я цей таємний паркур <gasps> знімав у сьомій серії, я чуть не впав, то тоді ми повернулися у сьому серію. Це погортання сьомої серії. Ось що я можу сказати. Тут, якщо впасти на моменті, на якому зараз знаходжусь, то можна легко піднятися, тому що нам дали нову можливість у бета-версії. Ну що ж, зараз це було трошки складно пройти ось цей паркур. Ой-ой, на кубиках Лего паркурі, але знизу мене є такі будиночки, та навіть якщо я впаду, то я зможу. Так, Даша, ти бачиш мій нік? Я там дуже високо знаходжуся.
Ну, я не бачу.
Я вже проходжу останній етап тут. Це паркур по цим маленьким кубикам Лего. Є, я пройшов цей паркур! Я пройшов! Усе, є, я пройшов.
Так.
Так, зачекай, якщо я прийду, тобі дадуть цю статуетку?
Ну, не знаю, зараз подивлюсь.
На жаль, ні.
Ну, да, немає в мене.
Добре. Але усе одно. Так, три стопери. Може, ми місію три стопера пройдемо, до речі. Вибачте, друзі, привіт, друзі, але вибачте, але я не можу грати. Але я можу грати уже з одним. Тут не можу грати вдвоєм, так я бачу в аркадному світі також. Добре, може, тоді у хованки зіграємо?
Добре, давай.
Предметами. А хто рахує?
Давай ти.
Окей. Зараз я буду знаходити Дашу. Як ви бачите, у її ось така емоція, кнопка. Ось о, вона. Ось о, та вона превращає нас у якийсь предмет. Та нам потрібно цим предметом ховатися. Також є такий термометр, він нам допомагає трохи шукати. Так, усе, я вилізаю, та я погнав рахувати. Так. 1, 2, 3, 8, 9, 10. Так. Я йду шукати.
Да.
Так. А якщо ми ховалися не у предметах, то там було б ще видно ніки гравців, тому було б легко знайти. Так, активую термометр. Чим вище ця шкала, тим вище обозначає знаходиться, як холодно-жарко. Так, ця гра. Так. А якщо ти не тут. Угу. Де ти можеш знаходитися? Ну, я не дуже близько до тебе зараз знаходжуся. Ось так. Де ж тебе шукати? Ось тут може? Ой, не. Зараз не у предмета. Предмет. Так, ну знову.
Дам підказку. Дам підказку, я не бачу твій нік.
Десь. Ти бачиш мій нік?
Не бачу.
Так, ні, ну напевно, якщо ти не бачиш мій нік, то це. Ось тут або тут. Це якась секретка?
Фух.
Привіт! Все, знайшов. Все, мою ничку знайшов. Так, тепер я тоді ховаюся, тому що давай тоді другий раунд.
Добре.
А я ховаюся. Так, іди туди, тоді рахуй. Так, о, туди, у самий початок, там, де спавнився гравець. Так.
Добре. Я ж рахую.
Так, рахуй. Так, ну я сховався.
Добре.
А, ну, блін, ну як сказати. Ні, можеш ще трошки часу дати? Можеш ще раз порахувати? Ну, можеш ще трошки часу дати?
Добре.
Так. Так, ну я сховався.
Добре, я йду рахувати. Ой.
Ну. Так, я, на жаль, не бачу, де знаходиться Даша, тому що за допомогою фоторежиму я не можу так. Я буду надіятися, те, що.
Я Перевіряю. Значок немає.
Я в нички. Я в нички, я в нички, я в нички. До речі, можемо у будь-який момент сказати: "Я здаюся". Так, я твій. Так, ну. А, термометр не ж працює, якщо я в якомусь предметі. Я твій нік зараз бачу.
Добре, добре. Так, тут його немає.
Друзі, ховаємося. Це така ничка гарна. Так, друзі, тільки що вимкнув мікрофон, зараз моя Даша не чує. Це тепер буде моя ничка, так якщо вона на мене не зайде та здасться просто, то я буду тут завжди ховатися. Це моя ничка.
Быстренько його надо знайти.
Добре, увімкаю мікрофон. Так, угу. Ну ти мене, я думаю, не знайдеш? Ось так. Тому що у мене тут ничка.
О, яка тут? А, тут футбол я знайшла.
Ой-ой-ой. Стоп, це.
Я футбол знайшла. Я ще тут знайшла.
Так, друзі, я вимкнув мікрофон, тільки що моя Даша знову не чує.
Я футболіст. Я
Я клюю мед, та оцей фіолетовий, я ж зможу заразитися просто. Добре, вимикаю мікрофон.
Так. Ідемо туди.
Так. Так. Може, ми зараз якусь емодзі юзанути? Блін, ну я не можу звідси тепер вийти, якщо я предмет превратився. Ну це трохи складно звідси вийти. Я відразу кажу, ти можеш здатися.
Я знаю.
Мені тут, я думаю, навіть предмет не потрібен. Це просто наша ничка, але просто мій нік побачить та. Опа, опа, опа. Блін, зараз головне не впасти, тому що якщо я впаду, то ви, напевно, зараз самі знаєте. Ой. А якщо я впаду з моєї нички, то тут.
Артем,
А.
я, кажу, бачу золотого медведя.
А, ну то не я, то статуетка, то статуетка.
Так. Шукаємо.
<laughs> Куди ти підіймаєшся наверх? Твій нік вище та вище.
В смысле? А ти внизу, походу. Я знаю, де.
Ні, ну, у мене така ничка. Блін, а може мені звідси вийти, але я боюся те, що.
Ти щось вообще не.
Саме погане те, що якщо я вмкну фоторежим, вже гра на паузу не поставиться, це світова гра. Так, ну я тебе не можу бачити, мій фоторежим. Опана. Ну, друзі, як, напевно, ви вже бачите по фоторежиму, де я сховався. Ой, ось, все, я можу Дашу бачити. Усе, я її бачу через фоторежим, я трошки вище піднявся та. Усе. На фоторежимі. Ні, ну я тебе на фоторежимі зараз бачу. Ти зараз знаходишся біля річки, біля водоспаду. Біля водоспаду ти знаходишся. Зараз спригнула, впала у річку, біжиш кудись, А, все, я тебе не бачу.
Значить, ти десь.
О, бачу, так. Так, б'єш рукою зараз просто. А я ось тут просто не знаю. Я тут, оцей предмет, як ви бачите, це я просто, друзі. Це зараз я тут просто сижу, нічого не роблю. Та дивлюся, як Даша мене шукає. Тут моя ничка. Ось так. Я зараз хочу просто сфотографувати, який у мене тут обзор буде. Я зараз хочу зберегти фото. Щоб просто потім Даша зрозуміла, який у мене тут був обзор. Та як я тут ховався. Ось все.
Так. Ладно, я здаюся.
Добре. Зараз. Як ти хочеш, щоб я тобі спалив, де я знаходжусь, чи потім у майбутніх іграх у хованках я тобі вже це. Ні, я, напевно, не, зараз можеш йти у самий початок? У самий початок, там, де ти починала рахувати. Потім я вийду, та я ничку, на жаль, тобі свою не хочу палити. Це просто настільки.
Ну, ладно.
Гарна ничка. Так. Ти там?
Я там. Вже.
Так. Так, у самий початок потрібно було йти. Ось о я.
Да.
Так, ну добре, друзі, на цьому моменті наше відео підходить до кінця. Це було, як я рахую, це була дуже весела серія. Сьогодні ми пограли у хованки два раунди. Один раз мене Даша шукала, один раз я її шукав. По одному разу ми шукали та ховалися. Ми сьогодні розблокували усіх ведмедів Даші у Сніговій долині. Та також я пройшов знову другий вже там який це раз, 15 десь цей паркур. Тому, друзі, усім до побачення, усім пока, чекайте 16 частини. До побачення!